Добрий ранок ще раз. Сьогодні ми поговоримо про традиційні зимові свята в Україні. Їх досить багато. З давніх часів взимку, коли не було роботи в полі та на городі, люди мали змогу собі дати відпочинок. І з тих часів багато свят за нашою українською традицією. Майже цілий рік усі, і малята, і дорослі, з нетерпінням очікують зимових свят. Ти пам'ятаєш, Кирюша, які вже в нас були свята взимку? У нас було свято Миколая.
Пам'ятаю, пам'ятаю.
Так. І Новий рік в нас був. Так. А ще в нас будуть ще багато свят. І Різдво, і Водохреща, і інші урочисті дні.
Да, Святой Николай, правильно.
Да. В зимову ніч з 18 на 19 грудня Святий Миколай спускався з неба. Він заходив до кожної хати і розкладав подарунки. Він знає, що в цю ніч усі мають бути щасливі. І ті, що роблять подарунки, і ті, кому їх роблять. Бо найкраще в житті – це робити добро. А тобі Святий Миколай приніс подаруночок, Кирюша? Подарок принес?
Конечно.
Конечно, так. Він спускається раз у рік на землю, щоб прийти до діток, які добре навчались, були чемні, поважали своїх батьків та подарувати їм дарунки. Взявши миру у торбину, Миколай йде в Україну. Забери з собою зло, щоб війни в нас не було. Це таке найголовніше бажання в цьому році. Але в нас ще зима продовжується і ще є багато.
Шановні пані та панове, проводиться планова перевірка працездатності системи оповіщення. Про закінчення перевірки буде повідомлено додатково.
Це не тривога, це в нас перевіряє.
Ladies and gentlemen, a routine check of the alarm system is being carried out. The completion of the review will be reported additionally.
Так, продовжуємо. В нас ще відбулось свято Новий рік. 2023 рік до нас прийшов.
Смотри.
Да, Новий рік іде землею, в чистім полі без доріг, світять зорі понад нею, розсіває срібний сніг. Новий рік іде горами у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах.
На Новий рік завжди у домі прикрашають дерево. Ану, Кірюша, послухай уважно і скажи, яке. Воно росте в лісах, гілочки всі у голках, взимку як улітку, влітку як узимку. Прийде до хатинки зелена. Що прийде? Як дерево називається? Ялинка, зелена ялинка. Так, її завжди зрубали в лісі і несли до хати. Всі намагались зустріти дуже весело Новий рік. Дітки прикрашали свою ялинку різними іграшками, а для самих маленьких діток прикрашали батьки. І вранці, коли діти прокидались, вони бачили дуже гарну, красиву, пахучу ялинку, а під ялиночкою були подаруночки. Але потім людям стало жалко рубати ялинки живі, які ще можуть жити в лісі, і радувати, милувати всіх. Стало дуже жалко їх рубати, приносити до хати на декілька днів всього. І люди придумали штучні ялинки. Подивись, Кирюша, які вони гарні. Вони нічим не відрізняються від живих ялинок. Вони такі ж красиві, ошатні, багато прикрашені. Але у вас теж така ялинка, теж була штучна така велика ялиночка, да?
Нет, маленькая, скажи. Маленькая.
Маленька. Маленька. А подаруночки під неї поклали для тебе? Дід Мороз? Подарочок був в тебе?
Подарочек был, Кирилл?
Конечно.
Конечно, да. Хто би сумнівався. Дуже весело, так. А є люди, які придумують, як зробити ще такі великі креативні ялиночки із паперу, із всяких матеріалів, з дерева, з відходів, з картону. І ми теж з вами робили ялиночку і будемо ще конструювати дуже цікаві ялиночки. Я приготувала вам матеріал для цього. Да. Круг ялинки – справжнє свято. Тут і діти, і звірята, співи, танці, шум і крик. Всі зустрічають що, Кирил? Новий
Новый год.
Рік. Новий рік, так. Вітер хай не шаленіє, хай хурделиця не віє, не злякались їх погроз. З нами разом хто? Дід
Дед Мороз.
Дід Мороз. З неба падають сніжинки, люди всі несуть ялинки. Рік старий кудись утік. Так приходить Новий рік. І ось в нас теж настав Новий рік. А після Нового року у нас, да, нові зимові свята, різдвяні. Перше свято – Різдво Христове. Його відзначають 7 січня. Саме в цей час народився Ісус Христос. Бачиш, яке маленьке дитятко, це народився у вівчарні Ісус Христос. Напередодні свята влаштовують вертеп. Вертеп – це старовинний ляльковий театр, де ставили релігійні п'єси. Це сцени з біблейних розповідей про народження Ісуса. Вони показують маленького Ісуса в яслах, Марію, волхвів, що принесли дари, та Віфліємську зірку. Напередодні свята Різдва буде свято Святий вечір. Це дуже казковий день, коли збуваються всі найпотаємніші бажання. Чудеса, творяться дива і виконуються всі-всі найзаповітніші мрії. Різдво – це найдавніше свято, походить воно з дуже давніх часів. І починається, як я вже сказала, святвечором. Напередодні тривав піст, тому всі їли постні справи і чекали, поки на небі зійде зірка. Діти за порога, діти за одвірка, дивляться на небо, чи не сходить зірка. Блисне перша зірка сяйвом променистим, мати всіх запросить до вечері сісти, а замість ялиночки приносили сніп колосків, це називався свячений дідух. І їли тільки пісні страви, м'яска не їли, і молочка не пили, і рибку не їли. Коли з'являлась перша зірка, вся родина сідала за стіл. Обов'язково ще робили кутю, таку страву спеціального солодкого сиропу, пшениці, меду, меленого мака, родзинок та горіхів. Починаючи з вечора, усюди ходили Христослави з Віфліємською зіркою. Ми вже робили з вами, малювали зірку, а сьогодні ще буде завдання зробити аплікацію Віфліємської зірки. Вона була дуже прикрашена, іноді з іконою Різдва, але Божої Матері. Потім з цією зіркою співали різдвяні гімни і обходили навколишні будинки. Такі відвідування називались колядками. Найчастіше для цього збиралися дітлахи і молодь. Ось прийшла коляда, відворяй ворота. А наступного дня колядники, знявши свою чудернацьку одежу, знов бігли від хати до хати з мішечками з пшеничними зернятками. Да, і посівали. І да, примовляли: «Сійся, родися, жито пшениця, жито пшениця, всяка пашниця, коноплі по стелю, льон по коліна, щоб у вас хрещених голівка не боліла». Ось так святкували. Бач, Кирил, як дітки ходять з різдвяною гарною зіркою прикрашеною і вітають всіх господарів у своїх хатинах з святом Різдва Христового. А ще після цього є свято, яке називається Старий Новий рік або Свято Василя. Це теж дуже веселе свято, яке святкують 13 та 14 січня. Василь приходить не сам, а з дівчиною Меланкою. В цей одяг наряжали хлопчика. Було дуже весело. Або раптом з землі з'являлись волохаті ведмеді, бородаті дядьки, рогаті чортики і навіть Котигорошко. Але не треба було боятися цих людей, бо це було дуже весело, такий собі веселий маскарад. І це теж було привітання з новим роком, з зимовими святами. Різдвяно-новорічні урочистості завершувались святим Богоявленням, відомим в народі як Водохреща. Це найбільше свято, яке завершує різдвяні свята. В цей день ходять до церкви святити водичку. І цією свяченою водичкою користуються весь рік. А деякі люди, найбільш сміливі, купалися взимку в ополонці. За давньою традицією, церемонія ця була під відкритим небом. І це дуже теж весело, і хто скупався взимку на Водохрещу, не буде боліти цілий рік.
Завтра в нас буде дуже такий шановний день, святвечір. І ми будемо чекати Різдва. Христос народився, маленьке дитятко, несе в Україну багато достатку, несе у окопи тепло для дитини, приємні новини для батька і сина, несе світло зірки у темні будинки, де вогники свічки малюють хмаринки. Знеболене серце, надію на ранок, щоб був нетривожний надалі світанок. З Різдвом Христовим! А домашнє завдання у вас буде зробити об'ємну аплікацію янголів, які святкують Різдво Христове. Добре, Кирюша, зробиш гарненького янгола для себе, для своєї сестрички. Молодець, ти мій самий улюблений учень, який не пропускає жодного заняття. Молодчинка. До побачення, з прийдешніми тебе святами. Святкуй дуже весело.
Вау.
Да. До побачення, Кирюшенька.
І вам. Так.
Я рада була тебе побачити. До побачення.
До побачення.
Папа.